Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста п'ятнадцять. Знайдіть швидкість поїзда, якщо за вісім п'ятнадцятих години він проїхав тридцять чотири цілих дві третіх кілометрів. Починаємо. Записали номер та складемо скорочену умову. Що нам відомо? Нам відомо, що відстань, яку пройшов поїзд, становить тридцять чотири цілих дві третіх кілометрів. Далі, що ще нам відомо? Час, який він був в дорозі, складає вісім п'ятнадцятих години. Треба знайти швидкість. Пишемо В швидкість. Невідомо, одиниця виміру кілометрів за годину. Розв'язання. І пригадуємо формулу. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Отже, ділимо тридцять чотири цілих дві третіх на вісім п'ятнадцятих. І перед тим, як почати ділення, треба ділене підготувати до ділення. Перетворюємо у мішане число. тридцять чотири помножити на три буде сто два. сто два додати два буде сто чотири. Пишу в чисельник, а знаменник три просто переписали. Поділити на вісім п'ятнадцятих. Тепер, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. сто чотири третіх треба помножити на п'ятнадцять восьмих. І ми тепер перейшли до множення. А як помножити дві дроби? Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику буде сто чотири помножити на п'ятнадцять, в знаменнику три помножити на вісім. І не починаємо множити, поки ми не скоротили цей дріб. три і п'ятнадцять ділимо на три. Залишається в чисельнику п'ять, в знаменнику один. сто чотири і вісім ділимо на вісім, в чисельнику тринадцять, в знаменнику один. Що у нас залишилось? В чисельнику тринадцять помножити на п'ять, в знаменнику один помножити на один. І маємо шістдесят п'ять перших, а ми знаємо, що це дорівнює шістдесят п'ять. І одиниця виміру кілометрів за годину. Все. Записали відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!